П'ять причин, чому не варто лікувати грибок в домашніх умовах. Перша. Без консультації спеціаліста важко визначити ступінь ураження грибка і вид грибка, а самолікування може погіршити ситуацію. Друга причина. Ти не знаєш, який в тебе вид грибку і чи в тебе взагалі є він. Взагалі може бути і псоріаз нігтів, і якась іще проблема. І треба знати, чи є грибок, і який вид грибку, і діючі речовини тих капель, які ви самі собі самотужки назначаєте, діють на цей вид грибку чи ні. Може бути таке статися, що ці каплі геть будуть не діяти на ваші нігті, і це буде все. Гроші будуть викинути на вітер, а також час. Третя причина. Ти не зможеш самотужки собі зачистити нігті, так як це зробить подолог професійно. А зачистити нігті в більшості випадків потрібно, тому що грибок він знаходиться під нігтем в нігтьовому ложу. Тому для того, щоб препарат гарно проникав, потрібно зачистити верхній захисний слой нігтя. Четверта причина. Буває такий вид ураження грибковою інфекцією, що потрібні антимікотики, таблетки, і ці таблетки може призначити тільки дерматолог, який буде враховувати всі ваші особливості вашого організму і також дивитися на печінкові проби. П'ята причина: лікування грибка – це комплексний підхід. В деяких випадках потрібна і коригувальна система, і індивідуальні устілки, і перевірити взуття, і перевірити іще деякі особливості організму, а також взяти правильний аналіз. Тому не зволікай, не затягуй, звертайся до професіоналів, ми тобі допоможемо, і результат не буде того чекати. До зустрічі!